Сьогодні я буду наказувати Габенчика за те, що він мені не дав ні одного червоного за дев'яносто капсул, тільки одне розове. За це будемо сьогодні його наказувати. В програмі розіграш приймайте участь, крутий дігл, скрінчик десь має появитись, силочку на розіграш залишу в закріпленому коментарі. Залітайте, приймайте участь, учасників небагато. Також новенька підписка, лайк, поїхали наказувати. Для того, щоб покарати Габенчика, я буду використовувати п'ятдесят капсул, п'ятдесят різних капсул, я думаю, для того, щоб просто наказати його, щоб він зрозумів, що зі мною так робити не можна, я думаю, цього буде на перший раз достатньо. Поїхали. Так, хорошо. Це у нас виходить тільки перша капсула. Друга. Погнали. Угу. Зрозуміло. Хорошо. Давай далі. Одна червона сьогодні має бути. Одна червона має сьогодні бути. Окей, йдемо далі. Йдемо далі, Габенчик. Ти мене тоді дуже сильно розізлив. Хто не бачив відеоролик, як мене розізлив Габенчик, рекомендую глянути. Це просто жесть. Я надіюсь, що сьогодні я буду його наказувати. Я вже це роблю. Я прийшов за червоним. Для того, щоб він зрозумів, що зі мною так робити не можна. Поки що, поки що мені це не подобається.
I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.
Так, є розове. Є розове, окей. На GoGoCase ти зможеш знайти для себе безліч цікавих кейсів, від дорожчих до дешевших. Також є промокод LuckyFree при авторизації, який дасть тобі один долар на баланс, що відразу дає тобі змогу відкрити пару халявних кейсів. Також не забувай, що тут є режим контракт, де ти зможеш з декількох скінів зробити один дорожчий скінчик. Також тут є всім відомий апгрейд або ж покращення, що дасть змогу покращити свій скін в один клік. Також не забувай заходити в вкладку події, де постійно проходять всякі івенти та безліч халяви для тебе, від промокодів до розіграшів. Також для вас я підготував промокод lucky при поповненні, який дасть вам тридцять п'ять відсотків до вашого депозиту. Способів оплати тут безліч, як карткою, так і криптовалютою, так і сервісом Zen. Силочку на GoGoCase та всі промокоди я залишу в закріпленому коментарі. Ідемо далі. Мені треба червоне. Я прийшов за червоним. Угу, поки ні, ну добренько. Ще є капсули, ще все, що хоч може бути. Габенчик, одна червона має бути. За те, що ти так зі мною негарно вчинив. Сьогодні має бути одна червона, щоб я не ображався на тебе, а ти на мене. Ти мене розумієш?
Да. Да, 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 да. <laughs> Давайте зразу гляну, скільки вона коштує. Це золото коштує дев'яносто п'ять гривень. Це червоне, так як я хотів, але це, це не хватить для того, щоб наказати його. Поїхали далі. Я чекаю ще розові і червоні. Я не так багато говорю, як в тому відеоролику, бо я прийшов його карати. Просто карати. Ну, поки що ситуація в нас така. Самі бачите, одне розове, одне червоне, але цього недостатньо для того, щоб його покарати. Тим більше червоне дев'яносто п'ять гривень це, це просто нічого. Це просто нічого. Габанчик, щоб я не ображався, давай. Не то. Не то. Мені потрібно либо хороше розове, либо ще одне червоне. Ти мене розумієш? Ти мене не розумієш поки що. В тебе ще є шанс мене зрозуміти. Сьогодні без поганих слів, без багато цієї балаканини, сьогодні я просто його наказувати буду. Ну це взагалі капець. Ти мене розумієш чи ні? Давай не виводь мене знову на емоції. Ну, я тебе просто так не залишу. Ще одне розове або червоне. Це не то. Ти мене не розумієш. Ти мене не розумієш. Ні. Ні, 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 ні. Дивись. Тобі треба давати мені або розові ось такі, або ось такі червоні. Тому давай. Ти мене не розумієш. Ти мене не хочеш просто розуміти. Ти мене просто не хочеш розуміти. Давай. До речі, якби тут випала наклейка Lucky, було б взагалі супер. Типа Lucky. Золота. Габенчик, давай. Час йде, капсули теж закінчуються. Я на тебе реально буду ображатись. Давай, щоб ми остались друзями, ти просто дасиш мені ще як мінімум одне розове. Ще як мінімум одне розове. Щоб ми лишились друзями. Габенчик, давай.
Є. Скільки коштує? вісімсот сорок дві гривні. Це вже габенчик, друге діло. Це вже габенчик, друге діло. Такий настрій мені подобається. Йдемо далі. Ще, можливо, розове? Щоб ми взагалі були лучшими кентами. Лучшими кентами. Габенчик мій братішка. Вон, хантера треба було дати. Було б супер. Так. Тобі потрібно дати мені ще розове. Хоча б одне. Будем братанами. Добренько. Давай я відкрию цю капсулу. Будемо братанами. Розове або червоне. Розове або червоне, не фіолетове. Має бути або розове, або червоне. Габенчик. Габенчик. Капсули йдуть. Ну, от спірі треба було дати хоча б. Ти мене розумієш? Габенчик, братішка, давай, ще одне розове. Ми ж друзі чи хто? Габенчик. Давай. Габенчик, братішка. Ну, габенчик. Ну, габенчик. Хороша прокрутка. Угу, зрозуміло. Габенчик, давай без цих байтів. До речі, друзі, не забувайте підписуватись і ставити лайки. І в моєму Telegram-каналі розігрується крутезний дігл. Приймайте участь, учасників дуже мало. Так. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ти мене розумієш, Габенчик? Тобі треба дати мені ще одне розове. Ну, а червоне було б взагалі супер. Габенчик, давай так. Давай так. В тебе ще є шанс дати мені хоча б розове. Одну розову, все. Ні, ти мене не розумієш? А спонсором цього відеоролика стає BloodyCase. По промокоду LUCKYCSGO ви можете отримати сімдесят центів на баланс, тому використовуйте його. Також є тут дуже багато режимів, наприклад, режим контракт, в якому ви закидаєте пару своїх скінчиків, які вам не потрібні, і робите з нього один скінчик. Далі йде такий режим, як апгрейд. Що це значить? Наприклад, відкрили кейс, випав скінчик, ну скінчик не подобається. Заходимо на режим апгрейд, вибираємо скінчик, який подобається, головне, щоб був високий шанс на перемогу, і робимо апгрейд. До речі, можете спробувати зіграти новий режим снайперська битва, в якому все буде залежати від вашого скіла.
Ну і звичайно, для тих, хто вперше на цьому сайті, для вас буде дуже багато безплатних кейсів, щоденні безплатні кейси. Також рекомендую прив'язати свою електронну адресу та отримувати бонуси та промокоди. Друзі, також не забувайте, що окрім КС тут ще є Rust та Dota, силочка на сайт буде в описі відеоролика. Габенчик, давай якось по-адекватному будемо, ми не чужі люди з тобою. Можна дати мені, я не знаю, щось цікавеньке, наприклад, ось таке. Чому ні? Ми друзі, друзі, давай. Габенчик. Ну, Габен. Ну, давай якось більш, я не знаю, по-адекватнішому будемо сьогодні з тобою говорити. Габенчик. Ну, це не то. Це не то, Габенчик. Це не то. Габенчик, це не то трошки. Давай. Так. Тебе шансів ще менше остається, тому давай, Габенчик. Одне розове, я чекаю від тебе. Ну, Габенчик. Розове або червоне, ну серйозно. Ні, ну ти взагалі мені щось таке почав давати, ну це взагалі капець. Ну, давай трошки якось змінимо тематику зараз. Тебе ще є три капсули, це, це багато, я тобі так скажу. Ну дай ще одне розове. Дай ще одне розове. Давай будемо друзями.
Step up, I'm the best as they come. Call me blessed, I'm the one. Spitting raps like the sun, fire blessed.
Що я можу сказати? Чи наказали ми Габенчика? За те, що він тоді мені не дав за дев'яносто капсул ні одного червоного, а тільки одне розове, то за цих п'ятдесят капсул я вибив два червоних, це раз, два, і одне розове, це ось три. Я думаю, за п'ятдесят капсул дві червоних і одне розове. Розове у нас стоїть двісті гривень, це сто і це вісімсот. Я думаю, для того, щоб наказати Габенчика на перший раз, цього буде достатньо. Ті, хто дивився відеоролик, знають, які в мене були емоції. Сьогодні я його поки що прощаю. Прощаю. А ви прожимайте лайкусик. Чим більше лайків, тим скоріше буде наступний відеоролик. І я обіцяю, що він буде мега цікавий. Підписуйтесь на канал, приймайте участь в розіграші на крутий-крутий дігл. Всім дякую за перегляд. Ну і скоро, як звичайно, побачимося. Бебешка!